Так, Джета, наша красуня. Що ми тут робили? Получається так, під заміну пішов цей патрубок на турбіну, весь в зборі. Я, наверное, сейчас буду рассказывать, что почем. Значит, тут получается цена оцього 2000 вместе з цим переходником. Все тут. І до дросельної заслонки, все сюди. Так, це ще треба поміняти. До дросельної заслонки. Поміняли впускний колектор. Впускний колектор обійшовся нам 6 тисяч без теплообмінника. Ми його залишили свій. Це все викинули. Чого ми викинули? Тому що тут була тріщина. Ось тут. Де? О, тріщина. Вона якась чи сквозна, чи не сквозна, там непонятно. Наче як з цієї сторони не видно, але з цієї сторони, ну, понятно, що треба вибрасувати. Тут і дураку понятно, що треба вибрасувати. Так, значить, по радіаторам. По радіаторам у нас получилось два цілих. Оцей радіатор кондиціонера, він у нас був цілий. Ми його залишили. Купили тільки середній, основний. І другий вентилятора теж наш цілий. 3000 радіатор. Значить, виходить так, 3000 радіатор, оце 2, оце 6. Потім корпус, ось корпус воздухана. Корпус воздухана обійшовся нам 3, по-моєму. Оце обійшлося. Скільки ж це обійшлося? Це воздухозаборник, який ставиться сюди. Отак. Отак, отак він сюди ставиться. І потім з туди він йде до воздухана 2000 чи 1800. В общем, все в кучі обійшлося. Оці всі пластмаски. А, ще ж міняли насос високого тиску. От там він, вон. Як показати? Ось, да, насос високого тиску. І ось оцю шлангочку поміняли. З датчиком продали. Друга поставили наш датчик, ну, можливо, будемо міняти. Оце все обійшлося в ремонті, не в ремонті, а за самі запчастини ми заплатили 21 тисячу. Да, 21 тисячу заплатили. Поки що, поки що. Ще ми не купували капот, ще ми не купували фару, одну фару потрібно. Ну, в принципі, поки що такі ціни у нас, чи така у нас бухгалтерія. Поки що так.